Ніяк не дочекаюсь маршрутки. О, маршрутка. Стійте, стійте, стійте! Добрий день, ви куди, до Харкова?
Так, до Харкова.
Візьміть, будь ласка, за проїзд. Там 500 гривень, так?
Так.
Візьміть, будь ласка, за проїзд, передав людині.
Взяв гроші. О, блокпост.
Зупиняємося.
Так, бажаю здоров'я, патрульна поліція міста Дніпра, майор Кубарів. Зараз у нас в країні введено військовий час, і я повинен перевірити ваші документи, саме паспорт громадянина України. Передайте мені його, будь ласка.
Добре, дістав паспорт і передав мені навпроти.
Взяв паспорт громадянина, переглядаю його. Так, пане Джеймс, правильно?
Так.
Куди прямуєте?
До Харкова.
У вас рейс Дніпро-Харків?
Так.
Скільки у вас в салоні пасажирів?
Один пасажир.
Щось я бачу, у вас рейс не дуже прибутковий.
Та є таке.
Повернув паспорт назад. Це яка
Забрав паспорт.
Перевірте
компанія? Компанія, як називається ваше перевезення?
Дніпро Транс.
пасажирів в автобусі. Документи.
Зрозумів. Відкрийте двері, дайте пусти салон.
Нажав на кнопочку.
Так, бажаю здоров'я, громадяни. Патрульна поліція міста Дніпра, майор Кубарів.
Доброго дня.
В країні введено військовий час, ви зараз знаходитесь на блокпосту.
Так. Угу.
Відеозйомка заборонена. Я повинен перевірити ваші документи, а саме паспорт.
Добре, зараз. Може, вийдемо?
Давайте будемо на...
Для чого вам мій паспорт?
Я повинен перевірити вашу особу. В країні введено військовий час.
Це чисто особа перевірити, так?
Ну, я не знаю, може ви якийсь диверсант, звідки я знаю, я повинен перевірити особу. Наказ Міністерства внутрішніх справ.
Добре, зараз. Запхав руку в кишеню, знайшов паспорт і передав людині напроти.
Взяв паспорт громадянина, переглядаю його. Пане Марин, правильно?
Доброго дня.
Так, все вірно.
Повернув паспорт назад. З собою є якісь заборонені речі?
Та ні, немає.
Можу поцікавитись, з якою ціллю?
До хати їду. Там живу.
Ви там проживаєте?
Так, тут працюю, там проживаю.
Так, пане Марин, ваш вік зараз є військовозобов'язаний. Ви являлись у військкомат?
Та був недавно?
У вас вже є приписне?
Звісно.
Військовий квиток у вас є?
А, та я з собою не брав.
А ну давайте зараз ми перевіримо по базі. Пане Шеремета, можете перевірити його в базі?
Так.
В якому місці проходили військкомат?
Та в Харкові я там живу, там проходив.
Дістав планшет.
Зрозумів.
Так, вімкнув планшет, ввів базу даних Мар'ян Шевчук, почав перевіряти по базі. Дана людина не знаходиться на військовому обліку зараз.
Так, шановно, ви зараз знаходитесь на військовому обліку.
Є, що ви не знаходитесь на військовому обліку.
Так, пане Маря, в базі даних ми вас не бачимо, що ви прикріплені до якогось військкомата, що у вас є приписне. Зараз ми повинні вас затримати і доставити до ближайшого військкомату. Пройдіть, будь ласка, службовий автомобіль, ви бачите зліва службовий автомобіль Outlander, заднє сидіння. Так, автобус, можемо далі проїжджати. Так, пане Шеремета, давайте зараз в міський відділ військкомату дам, хай вони там самі вже розбираються. Направляємось в військкомат, нас затриманий.
Відкрив двері службового автомобіля. Шановний, виходимо з автомобіля. Давайте, проходимо вперед. Дає пеньок по плечу громадянину. Швидше проходимо, я не розумію.
Та за що?
Здоров'я бажаю, бійці.
Бажаю здоров'я.
Я капітан Збройних сил України та інструктор елітного підрозділу ГУР. Ну що ж, бачу, у нас з'явилися новачки, їм потрібно провести інструктаж по військовій частині, де що знаходиться.